Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу: дитинству, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Все далі в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб Подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Життя, наче потяг, зупинка під назвою «Школа», а потім чекає на вас невідомий маршрут, прощання щемке і розчулені очі довкола. Ви їдете далі, а ми залишаємось тут. І тихий перон забуває про галас дитячий. Шляхи, як стрічки, що сплелися в дівочій косі. Вам простір відкрили, а серце сміється і плаче, бо частку його ви з собою забрали усі. Зустрінемо інших, таких вже не буде ніколи. Ми душі ліпили і вам дарували знання, якими смішними колись ви з'явились до школи, які ви прекрасні сьогодні ідете в життя. За роки шкільні вам чимало вдалося пізнати кохання і дружбу, і радість, і відчаю тиск. Гадаємо ми, що навчилися ви відрізняти, де щирість і вірність, а де тільки зовнішній блиск. Дороги у майбутнє, колись і вони завертають, відчиняться двері, ви рідний побачите клас, тут вас зрозуміють, розрадять і завжди чекають, бо вчитель ніколи не зможе забути про вас.